Всім привіт! Нарешті скоптилися наші ошийочки. Всю ніч коптили. Дивіться, які гарні прокопчені. Красота! Зараз будемо різати гаряченькі. А я тако знімлю його. Він ще гарячий. Ох, клас. Дивіться, який гарний. Юшечка тече з нього. М, Парує. Зараз ми так і ним пообідаємо.
Але класний.
Угу. Соковитий. М.
Жирок витікає.
Клас. Пробуй. Бо що такого не було м'ягенького.
Захухується телефон.
Вартість такого ошийка чотириста п'ятдесят гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber. Смакота!